Сьогодні у програмі. В кубковому дербі «Шанс авто» та «Буранний габарит» подарували глядачам справжній футзальний трилер. У Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонаті області поки що без сенсацій. Стали відомі пари команд учасниць однієї восьмої датагруп Кубку Луцька. В першій лізі міста ветеран Лучеськ має стовідсотковий результат. Друга ліга Луцька – двовладдя на вершині. Надія-два мріє про підвищення у класі.
Напередодні чергового супердербі за участю лідерів волинського мініфутболу «Шанс Авто» та «Буранний габарит» в інтернет-голосуванні на офіційному сайті Асоціації мініфутболу Волині більшість респондентів віддавала перевагу підопічним Олександра Мороза. шістдесят п'ять відсотків відвідувачів були впевнені, що доля поєдинку однієї шістнадцятої фіналу Кубку України визначиться ще в основний час на користь шансівців. Проте місцеві вболівальники в більшості своїй прогнозували успіх колективу Віктора Романчука.
Виграє Буранний габарит з прогнозом чотири два.
Буранний габарит виграє.
З яким рахунком?
Е, три нуль.
Шанс Авто виграє шість два.
Буран два нуль. Питання про місце в одній восьмій фіналу Кубку було без відповіді до останньої секунди зустрічі. Знову «Шанс Авто» довелося відіграватися після двох пропущених м'ячів, з чим команда ювіляра Олександра Мороза впоралася два два. Ось тільки в день тридцятип'ятиріччя свого президента гравці діючих чемпіонів області явної переваги над Бураном не мали. Гойдалки протягом усіх сорока хвилин гри призвели до того, що головні події матчу розгорнулися вже на останній хвилині за рахунку п'ять чотири на користь шансівців.
То гра була дуже така видовищна, напружена до останньої секунди. Самі були, бачили, що навіть за п'ятнадцять секунд не було ясно, хто переможе.
Спочатку Тарас Романчук за півхвилини до фінальної сирени зрівняв рахунок і подарував вболівальникам своєї команди надію на овертайм. Але фінальну крапку у грі зробив Михайло Грицина, який таки вивів «Шанс Авто» до однієї восьмої Кубку України перемогою в основний час, підтвердивши прогноз відвідувачів сайту Асоціації мініфутболу Волині.
Перемогла команда «Шансавто». Мабуть, трошечки більш поталанило, трошечки краще підготовлені.
А вчора у Києві відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу. Зазначимо, що на цьому етапі команди проведуть по дві гри – вдома та в гостях. Отже, доля звела на цьому етапі «Шанс Авто» та Івано-Франківський «Ураган». Перший матч цих команд відбудеться на майданчику чемпіона України наприкінці лютого наступного року. А домашній матч ковельчани проведуть вже наступного місяця, двадцять четвертого або двадцять п'ятого березня.
У суботу, двадцять шостого листопада, матчами у західній зоні стартував другий тур Луцьсантехмонтаж чемпіонату області з міні-футболу. Вперше за два сезони на майданчик спорткомплексу «Арена Спорт» в якості номінального господаря в матчі з Володимир-Волинською «Надією» вийшов ковельський буранний габарит.
Дуже добре, що в нас є чемпіонат області, тому що ми, мабуть, ви бачили, дали сьогодні молодим гравцям нашим, які не завжди потрапляють до складу, відчути, що таке зал, що таке міні-футбол.
Досвід учасників чемпіонату України дозволив ковельчанам з перших хвилин прибрати ініціативу у власні руки. Вже на п'ятій хвилині рахунок було відкрито. Свій перший гол у матчі із п'яти забитих організував Іван Данилюк. Проте ця подія не сильно збентежила «Надію», яка на кожний випад суперника намагалася відповідати своїми атаками. Незважаючи на підсумковий крупний рахунок, на перерву команди пішли за нічийного результату чотири чотири.
Перший тайм отримали швидко три гола, потім постаралися, зібралися, відігралися, а в другому таймі перемогла нас команда, звісно, на досвіді.
В другому таймі ковельчани остаточно адаптувалися на незвичному для себе покритті. Буран додав у швидкості, а з тим і в гольових показниках. На один м'яч Володимир Волинців підопічні Віктора Романчука відповіли сімома голами, зафіксувавши найкрупніший рахунок в обласній першості цього сезону дванадцять п'ять.
Треба на кожних всі епізоди допрацьовувати до кінця. Другий тайм вийшли, зібралися. Да, мабуть, тренер трошки, да, трошки вніс свої корективи, але команда вийшла, відпрацювала другий тайм відмінно.
Не менш досвідчений «Шанс Авто» прибув до Луцька напівдублюючим складом з огляду на недільний матч у Кубку України. І Володимирівка ледь не скористалася цією ситуацією, аби відібрати очки у лідера. Але у підопічних Олександра Мороза вистачило фаху і таким ресурсом досягти перемоги. В раціональній грі від оборони шансівці припустилися лише однієї помилки, коли в їх ворота був призначений пенальті, а їх суперник помилився вдвічі більше, за що й був покараний протягом п'яти хвилин Едуардом Петриком та Вадимом Басюком.
Не вистачило холоднокровності, і в нас команда ще не зіграна, бо в нас іде реконструкція складу. Поки що нам важко з такими командами грати, але достойно програли, думаю.
За день до кубкового дербі «Шанс Авто» здобув мінімальну перемогу і дав перепочити лідерам. Можливо, цей хід і допоміг вирішити питання щодо виходу до однієї восьмої Кубку України.
Суперник зіграв на своєму рівні, це не була слабкою команда. Що касається е, гри команди «Шанс-Авто», то тут є дуже багато дорікань. В принципі, сьогодні грав напіврезервний склад, але гри не було як такої.
У східній зоні свій перший матч у чемпіонаті провів «Елтранс» і відразу здобув першу перемогу. Хоча три очки далися колективу Андрія Петрова досить важко. Торпедозміна знову знайшла протидію швидкій та результативній грі опонентів, як це було у першому турі проти Вотранс Ел Ес Те Ем. Інтрига у матчі трималася до останніх секунд, причому рахунок міг стати як розгромним для колективу Віктора Ліннікова, так і змінитися на його користь.
В першу чергу компліменти супернику. Ми знали, що дуже сильна команда, треба на неї як настраюватися і бути завжди на поготові. Але трошки нам плани змінили травма нашого бомбардира кращого, Махняка Ігора. І прийшлось вносити корективи по ходу матчу. Але все ж таки Всі виконали настанову настановку тренера і виграли, я думаю, результат по грі.
Сенсації у матчі не сталося, хоча Елтранс і був близьким, аби подарувати фанатам «Торпедо Зміна» надію на позитивний підсумок. Але перевагу в один м'яч втримали і не дозволили гравцям у зеленій формі здобути перше залікове очко.
Всі команди приблизно рівні, просто саме в футзалі це більше йде на везіння. Кому як повезе. Сьогодні не повезло нам, вже другий тур поспіль.
В останньому матчі другого туру сенсація тривала аж до тридцять третьої хвилини, коли Олег Кравчук з Вотранс Ел С Т М почав оформлення свого хет-трику. А до цієї миті Колос після голів Андрія Власюка та Олександра Петрака вів у рахунку, даруючи ківерцівському десанту вболівальників надію на переможне закінчення.
Кажуть, що дівчина не на фарт в футболі, але жодного разу я від них не чула якісь претензії. Я завжди їду на матчі з думкою про те, що вони переможуть. Іншого не може бути.
Маленьке хвилювання, в принципі, було присутнє всіх гравців. Десь якийсь мандражик, не знаю, що це відбулося. Звичайно, вести в рахунку і відпустити. В принципі, переможний результат мав бути за нами, не знаю. Фортуна не на нашій стороні.
Вже вкотре підопічні Юрія Волошина продемонстрували вміння виходити зі скрутних становищ і стараннями гравців атаки довели власну перевагу до сім два.
Другий тайм зовсім інший. Можливо, вони трошки підсіли, може, у нас трошки досвіду більше, або навіть і фарту. Тому і ми переломили хід ігри, два швидких м'ячі забили. Тоді стало легше, ми грали вже в контратачну гру, тобто було легше і швидше забили ми більше м'ячів.
Таким чином, у турнірній таблиці Луцьк Сантехмонтаж чемпіонату Волинської області Вотранс Ел С Т М посідає першу сходинку. А вже у суботу на вболівальників чекає надзвичайно цікавий матч за участю лідерів вищої ліги. На майданчик вийдуть Вотранс Ел С Т М та Елтранс.
У приміщенні арт-кафе «Стоп-кадр» відбулася церемонія жеребкування однієї восьмої дата-груп Кубку Луцька з міні-футболу. П'ять представників елітного дивізіону, вісім команд першої ліги та три клуби другої ліги з легкої руки вихованки спортивної школи «Футбол Плюс» Соломії Мельник отримали собі суперників на цій стадії розіграшу. Центральним та принциповим матчем обіцяє стати протистояння між одвічними друзями-суперниками «Луцьк-Тепло» та «Майдан». Важко спрогнозувати переможців у протистояннях між «Волинь-Агротехом» та нашим краєм, «КамАЗ-Агро» та «Сороковим», «Атлетиком» та «Лищі». А врешті поєдинків вболівальники чекають сенсацій у матчах за участю фаворитів з представниками нижчих дивізіонів футзалу обласного центру.
Не змінилися лідери у другій лізі міського чемпіонату. Швидше за все, долю медалей будуть вирішувати очні зустрічі лідерів, а їх наразі аж п'ятеро. По дванадцять очок мають Рать та КамАЗ Агро, по десять Батік і Володимирівка два, дев'ять очок в активі Мідас Трейда. Слід сказати, що не усім лідерам легко вдалися перемоги в цьому турі. КамАЗ Агро програвав другому складу Волинь Агротеху два м'ячі за дві хвилини до кінця матчу. Голи на тридцять восьмій та тридцять дев'ятій хвилинах зрівняли рахунок, і за дві секунди до кінця гри Анатолій Хвиль забив переможний м'яч для КамАЗу. З однаковими рахунками чотири три Олімп здолав Балтику, а Батік – Епіцентр. Без очок і перемог наразі Руна та Крошу. Головна інтрига наступного туру – боротьба за першу позицію в другій лізі. Рать зустрінеться з КамАЗ Агро.
Черговий тур чемпіонату Луцька у першій лізі не приніс зміну стан лідерів. Ветеран Лучеськ не втратив очки, хоча у грі проти Забіяки лише на останніх хвилинах зумів вирвати перемогу. В свою чергу переслідувачі ветерану Джерост і Колос теж обіграли своїх опонентів. Причому Колос забив аж сім голів у ворота сорокового, а у свої пропустив лише один. Ще більше рахунок було зафіксовано у матчі «Наш край Боратин» дванадцять два. Футболісти з супермаркету продемонстрували голи на будь-який смак, а Андрій Котлубай зумів забити по три м'ячі в кожному таймі. У матчі «Атлетика» проти «Волинь Агротеху» уболівальники побачили лише один єдиний гол, який приніс перемогу «Атлетику». А «Агрохелп» впевнено переміг Лище чотири один. В наступному турі серед лідерів відбудуться зміни, адже «Колос» зустрінеться з «Джеростом».
Після третього туру чемпіонату Луцька у третій лізі зі стовідсотковим результатом турнірний шлях продовжує «Надія два». Цей колектив у звітному матчі у напруженій боротьбі здолав «Севен», завдавши опонентам першу поразку в турнірі. Також першу відмітку в графу поразки отримали представники технічного коледжу ел ен те у. Студенти у поєдинку з командою викладачів освіта поступилися з рахунком п'ять вісім. Хоча кращий голеадор ліги Дмитро Медунецький забив свої чергові м'ячі і очолив гонку бомбардирів з результатом у десять голів. Приємна подія відбулася у матчі «Газмяс-Лірол», який завершився перемогою студентів з рахунком сім чотири. Цю зустріч обслуговувала пара арбітрів Василь Герасимків та Людмила Карпук. Для Люди це був дебют в офіційних змаганнях, і іспит вона витримала з честю.
І- Ігра була дуже нелегка, але ну, з ігрою справлялися. Дуже чудова гра. Я думаю, що на майбутнє у мене буде краще получатися. Мені дуже подобається судити.
Також слід відзначити першу перемогу колективу «Гірка Полонка». Вона дісталася колективу Сергія Суся у драматичному поєдинку з Вікторією, де доля матчу визначалася на останніх секундах.
Наступних вихідних в рамках третього туру Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонату області в Ковелі у західній зоні зіграють Буран Габарит з Мар'янівкою, а Шанс Авто проекзаменує Володимир Волинську Надію. На сході у спорткомплексі Арена Sports зіграють Ел-Транс з Корабликом, а завершить тур поєдинок між Торпедо Зміною та Ківерцівським Колосом. Також у Луцьку відбудуться чергові тури в лігах чемпіонату обласного центру. Про початок цих та інших матчів завжди можна дізнатися на сайті Асоціації мініфутболу Волині.